Доброго дня, друзі! Я в селі Гереженівка. Хочу подивитися ще одну хатинку, показати вам. Село близько біля Умані, доволі розвинуте. Є все необхідне. Я маю на увазі сільрада, церква, школа, садочок. По роботі тут є пікарня, є аграрні фірми, ставки, але в основному всі в Умані працюють. Транспорт їздить регулярно. Дивимося хату. На відео назвав її Сушківкою, але це село Гереженівка. Друзі, хата в селі Сушківка. 50 соток землі. Заведений газ, вода заведена в літню кухню. Інтернет на вулиці є, не проведений. Хатка така цікава, зараз покажу вам. Вулиця під склоном. Город виходить до ставка, теж дуже гарно, зараз сходю і покажу. Це літня кухня. Така літня кухня, заведений газ, груба робоча. Так. Там город. Так все. Це для худоби споруди. Навіс такий в віранді.
Веранда. Одна така кімнатка без опалення вона. Ще одна кімната. А, та кімната з опаленням виходить груба тут, значить, там топиться теж. Оце груба теж. Конвектор. І ще така кімнаточка. Грубка теж. Вікна по хаті дерев'яні, в віранді тільки пластик. Все, зараз покажу на городі, яка красота, дуже гарно. Це вигляд з порогу. Отак.
Так, це город іде. Фруктові дерева. Це споруда для дров. І сарай якийсь. Фруктовий садок. Сусідська ділянка. Город іде до самого низу туди. Я вже туди не піду, бо людей немає багато часу і болото, думаю, йде. Отакі класні ставки. Все, друзі, дякую вам за перегляд.